Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику. Хрести-обереги для захисту і благополуччя врадіївчан. Урочисті заходи до Дня Державного прапору та Дня Незалежності України. Святковий подарунок врадіївчанам. Нещодавно, а саме у липні місяці, Врадіївка поповнилася ще двома святими місцями. На територіях виїзду селища у напрямку міста Миколаєва та села Берізки, завдяки ініціативі та плідній праці селищної ради, підтримці й допомозі приватного підприємця Шліхаря Олега Володимировича, керівника СТОВ «Агрофірма Україна» Топали Миколи Вікторовича, керівника ЛМС Мироненка Віктора Федоровича, начальника Котовської дільниці Одеської залізниці Антонюка Анатолія Олександровича було встановлено два хрести-обереги селища, які освятив отець Миколай. Обереги, відкриті усім вітрам, ніби звертаються до подорожніх. Не кваптеся, зупиніться, подякуйте Богу та попросіть благодаті на своїй життєвій стежині. Врадіївські хресні знамення будуть оберігати всіх тих, хто виїжджає з дому в далеку дорогу, стануть добрими дороговказами для подорожніх, а для жителів селища святими оберегами, котрі відвертатимуть зло і приноситимуть благополуччя. Сподіваємося, що встановлені святі хрести-обереги зможуть захистити жителів нашого селища, допомогти у всіх добрих справах і дати їм сили для того, щоб зробити Врадіївку ще кращою. Святкування Дня Незалежності у Врадіївці вже котрий рік поспіль майорить різнобарв'ям квітів та національними прапорами. Цього року, 23 серпня, в День Державного прапору та переддень Дня Незалежності України, на площі біля будинку районної державної адміністрації у присутності представників громадськості, організацій та підприємств, за участі заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Трав'янка Віталія Івановича, голови Врадіївської районної державної адміністрації Марчука Юрія Зіновійовича, голови районної ради Тірона Олександра Миколайовича, селищного голови Москаленка Миколи Леонідовича було проведено урочисту церемонію підняття державного прапору України.
Ще не вмерла Ні слава, ні воля.
Право покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату було надано відмінникам навчання та активістам шкільного життя Ребделу Юлії та Грамащуку Іллі. Продовженням урочистої частини стало вручення грамот кращим працівникам району та паспортів громадян України Малейчику Вадиму Анатолійовичу та Латій Яні Сергіївні. Саме в ці дні вони відзначали своє 16-річчя. Порадував усіх святковий концерт за участі талантів музичної школи, працівників будинку культури, хореографічного колективу «Фантазія» та Нововасилівського театру «Хуторянка».
День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.
З кожним роком все кращою стає наша Врадіївка. Окрасою її є центральний парк та каштанова алея понад ставом. Відпочивати тут подобається і односельцям, і гостям селища. Та не раз врадіївчани нарікали на місток біля ставу. Пошкоджений асфальт, погнуті ржаві перила. Ну вже дуже непривабливо на фоні гарної центральної вулиці. В бюджеті не вистачає коштів, тому селищній раді важко виділити їх для благоустрою. Але якщо люди хочуть, результат завжди буде. Врадіївка отримала чудовий подарунок до Дня Незалежності України. Завдячуючи ініціативності та наполегливості селищного голови Москаленка Миколи Леонідовича, а також розумінню та допомозі таких прекрасних людей, як Гуцуляка Арсена Васильовича, Чепка Володимира Дем'яновича, Дарієнка Олександра Анатолійовича, Шліхаря Олега Володимировича, Бондаренка Руслана Валентиновича, Багрянцева Олександра Вікторовича, Москаленко Людмили Іванівни, Шевчука Юрія Васильовича, Стойки Валерія Васильовича, Сташенка Михайла Валерійовича, Юрченко Галини Миколаївни, Бойка Василя Вікторовича, Дяченка Олександра Леонідовича, Антонюка Анатолія Олександровича, Чернявського Валентина Павловича, Формусака Ігоря Борисовича, Рубцова Івана Анатолійовича, Кияновського Сергія Вікторовича, Харченка Сергія Миколайовича, Сінчука Михайла Борисовича, Чабанова Олександра Миколайовича було встановлено новий місток, який вражає своєю красою. Та на цьому благоустрій не закінчується. Продовженням такого дивотворіння має бути алея, яку планують укласти плиткою, та будівництво зони відпочинку над ставом з фонтаном та квітниками. Тож, дорогі врадіївчани, кому не байдуже процвітання нашого селища, запрошуємо до співпраці.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.